Всім привіт! З вами MR.POPOVYCH. Вітаю вас на очередному відео. Це реакція на трейлер Terrarium, офіційний трейлер третього сезону. Я думаю, що вам він сподобається. Не забувайте ставити ваші вподобайки. І я думаю, що дуже мені сподобається і хочу знати, як буде це уже в третьому, але думаю, усі ми цього чекали. І ще поки що, але тебе як там написали, що то буде в кінці дата, коли буде стартувати третій сезон. Я думаю, що вам цей відеоролик сподобається. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Це дуже мене буде мотивувати знімати нові відеоролики. Я планую на третій сезон дуже багато контенту, так що, якщо вам не жалко, вліпіть вподобаєчку, а ми погнали! Опана!
Да, цікаве воно життя. Ми народжуємось, працюємо
<laughs> Вже, знаєте, такий непоганий початок. Непоганий початок, тако. Пророк що так вміє придумувати, дуже таке прикольно. Я навіть не зміг би так придумати. Але мені це подобається, креативність — це саме найголовне. Особливо для Terrarium там дуже багато контенту, дуже планують багато, але це поки що нічого не буду спойлерити. Поки що не дуже володію такою інформацією, але я думаю, що кайф буде.
і помираємо.
Так.
От невже не можна якось по-іншому? Невже ми не можемо зламати цей вічний круговорот?
Як?
Невже кожен, хто сюди прийшов, зобов'язаний померти, так і не пізнавши себе з іншої сторони?
Не можемо? Може треба якось цей круг зруйнувати, чи що?
От і я не знаю. Але знаєш, можливо, нам і ніколи не вдасться зробити це. Але так як кожен з нас творець, я думаю, ми можемо замість того, щоб міняти себе, змінити все, що навколо нас.
Ах. Творець своєї. Змінити?
Хочеш попробувати?
Це як ти маєш таке на увазі, як змінити щось навколо себе? Я це не дуже розумію, але дуже цікаво. Але я дуже... Так, я хочу попробувати.
Тільки пообіцяєш, що довіришся мені?
Так, я довіряю тобі, пророк.
Тоді дивись мені в очі і не відводи свого погляду. Я заберу тебе з цієї реальності та відправлю в місце, де ти зможеш вічно радіти своєму життю.
Дивлюся прямо в очі. Два.
Ух.
Іди сюди, мій друже.
Оце. Оце.
Terrarium чекає на тебе.
Terrarium, ключ від Terrarium, мати. Йоле пале, як згадаю, то на другому сезоні там було. Ух, це капець було всього. Всього такого. Обана, і тут зривається третій сезон. Скільки ми цього довго чекали, ви це не представляєте. Місяць. Відколи закінчився другий сезон. Я думаю, третій сезон буде офігенний. І коли виходить? О! Ей, я щось не поняв. А чому мене не запросили там цей <laughs> знімати відос? Не запросили, але як прикольно. Але це прикольно такі скіни. Думаю, що це взагалі буде круто. Йдемо далі. Далі. Музика. Ого! Там багато чого. І ще плюс видко зразу на новій версії, зразу видко набагато краще. Буде видко. І коли дата виходу? Дата виходу? 9.6. 9. Хлопці, дівчата, нам всім залишилося недовго чекати. Вже 9 числа запускається третій сезон. І це, так скажу, на мою думку, це буде. Думаю, що буде, не знаю, скільки буде третій сезон, скільки планую собі там прожити, але я думаю, він буде офігенний. Так що це не треба пропускати. Я думаю, що я буду на цьому завершувати відеоролик. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. А з вами був MR.POPOVYCH. І вже побачимося на стрімах або ще якісь відоски буду думати. У мене є багато ідей, навіть на Terrarium. І я думаю, що я буду на цьому завершувати. І всім до нових зустрічей!